Лунає телефонний дзвінок у кабінеті директора цирку. Той бере трубку, а йому кажуть: «Доброго дня! Скажіть, вам потрібний кінь, що говорить?» Директор кидає слухавку і знову дзвінок. «Доброго дня! Скажіть, вам потрібний кінь, що говорить?» Директор люто кидає слухавку. «Ха, припиніть, хулігани!» Знову дзвінок. Директор роздратовано бере трубку. «Слухай, дядьку, ти думаєш, мені легко набирати копитом номер?» Найстрашніший кошмар – це зробити бутерброди, налити чай, принести все це у ліжко, загорнутися у ковдру і забути пульт від телевізора. Коханий, ти мене любиш? Ти навіть мій супчик не доїв. О, <clears throat> та як? Я ж всю юшечку висьорбав і все з'їв. А лавровий листочок? Печінка з тривогою очікує майбутніх вихідних. Нос свербить, шлунок готується, дупа переживає, що знову на неї знайдуть пригоди. Ноги з язиком готуються заплітатися. І тільки один мозок радіє, що відпочине. Ніч, село, дружина будить чоловіка. Прокинься, у дворі хтось ходить. А я що можу зробити? Як що? Налякай! Або хоча б собаку ту розбуди. Кажуть, що двічі в одну річку не війдеш. То все фігня. Я умудряюся під водою ще й на свої граблі наступити. Ірка прокинулася рано вранці і зраділа. Так гарно відсвяткували п'ятницю. Співали, пили, веселились, і голова не болить, і ще й два вихідних попереду. Та тільки Ірка не знала лише одного. Сьогодні вже вівторок. Ой, Олю, та всі жінки люблять квіти, шампанське, шоколад. А ти що любиш? А я... А я люблю хліб із салом і самогонку. О, вау! Москаль – це не мешканець Росії. Це чудо, яке живе в Україні. Йому все не подобається. Ні їжа, ні мова, ні наші вродливі жінки. Але ж і до Росії ця падлюка їхати не хоче.